Hello, банда, ви на каналі bitanga. Сьогодні в нас тактична сумка-кобура від бренду M T A C, яку можна носити як на поясі, так і на плечі. Вона швидко трансформується під будь-який тип носіння та швидко регулюється об'єм її стропи. Ця сумка користується шаленою популярністю серед силовиків, тому що в цій сумці можна не тільки скрито носити зброю, але й бистро оперативно її доставати за рахунок продуманої конструкції. Ну що ж, я пропоную вам поглянути, що всередині в цій сумці у мене. У найменшому кармані, який знаходиться на фейсовій стороні сумки, у мене, так сказати, монетниця. Я ношу там дрібні гроші в форматі копійок. У задньому кармані, який м'який, я ношу один з двох телефонів, яким я користуюся по роботі. Ну що ж, що далі? У середньому клапані є два поділи. В одному з поділів я ношу документи, які мені потрібні кожного дня і які взагалі повинні бути з собою. І це ще один плюс цієї сумки, тому що вона внутрі на велкро, вона м'яка і документи без чехлів портитись не будуть. В другій половині цього середнього клапана у мене знаходиться платформа на велкро, на якій у мене знаходяться різні речі, які би мені могли бути потрібні протягом дня. А саме, на цій панелі у мене олівець, мультитул, тактична ручка та навушники. Ну що, ми підбираємося до самого цікавого, а саме до частини кобури в цій сумці. Можна добратися через верхню або через бокову молнію. Но саме цікаве — це швидкий доступ. Він зроблений, так як на всіх кабурах, на двох кліпсах, які дадуть безпечно переносіння, щоб вона сама не відкрилася. І внутрі ми бачимо, що пістолет знаходиться у велкро, на велкро-панелі в кобурі. Тут ми можемо бачити, як воно працює. Однією з рук ви можете відкрити спокійно кабуру, дістати зброю і оперувати нею так, як вам потрібно в екстреній обстановці. Є місце під тренчик, є місце під магазин. Скажу так, міста настільки багато, що навіть два запасні магазина можуть вміститися в кабуру. Нещодавно в одного із ютуберів я побачив коментар, що носіння фонарика на наружній стороні сумки – це все міф і понти. Зараз ви мене не бачите, але я стою в кімнаті.
Ось, я включив світло, і в темному приміщенні я можу бачити все на вісімдесят відсотків навколо себе. Цей метод називається оперативний доступ, тому що коли ви спускаєтесь в темний подвал або заходите в темний під'їзд, ви можете спокійно включити ліхтарик, він буде розбивати світло і світити вам під ноги, і ви легко можете оперувати своїми руками. Ви були на каналі Bitanga, бережіть себе та своїх близьких.